Моя вишивка на трьохнитці. Для початку я перевела малюнок на кальку. Потім цей малюнок прикладаю на лицеву сторону виробу. З виворотньої сторони в мене шар паралону і ще один шар тканини. Все це з метою для того, щоб в мене нікуди нічого не з'їхало. Я починаю робити відстрочку по малюнку. Спочатку я роблю по краю, а потім буду строчити всі внутрішні лінії, які є на малюнку. Ось такий в мене вийшов контур. Після того я зробила всі строчки малюнку. Ниточки, які з лицевої сторони я заправляю на виворіт з допомогою голки. З виворіту зав'язую вузелки і відрізаю лишні нитки. Далі я приступаю до найскладнішого – це забрати кальку. Допомагала собі розпарювачем і розірвала кальку на рівні шву. Можна взяти водорозчинний флізелін для вишивки, буде набагато легше. При намочуванні не залишається.